Події, з часу яких минуло вже два роки, назавжди вкарбувалися в історію України, в серце й душу кожного українця. Герої, які віддали своє життя за краще майбутнє, допомогли усвідомити багатьом людям, що таке патріотизм. Сміливі, цілеспрямовані, справедливі, мужні, сильні духом. Це про героїв Небесної Сотні. Вони не прагнули звання герой, а просто любили батьківщину. Саме про них говорили на зустрічі з нагоди Дня вшанування Героїв Небесної Сотні у районній бібліотеці для дорослих. Бібліотекар Лариса Пацеля розпочала зустріч з розповіді про героїв Майдану та героїв Крут, зазначивши, що ті і інші студенти боролися за незалежність батьківщини.
У крутянських кіборгів не було під ногами аеропорту, не було злітної смуги. Їхні душі у старий дідівський спосіб відлітали у небеса, проторюючи шлях майбутній небесній сотні, час якої настане за століття. І він настав два роки тому, коли на головній площі країни зібралася невеличка горстка студентів, які протестували проти рішення влади відмовитися від євроінтеграції. Тоді ніхто навіть і не подумати не міг, що буде далі. Холодним вечором двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року невеличка група киян, в основному журналісти, а пізніше до них приєдналися і студенти, вийшли на Майдан у знак протесту непідписання договору про вступу до Євросоюзу.
Пам'ятати – це обов'язок кожного свідомого українця. Слід пам'ятати тих героїв, які прагнули зробити все для достойного майбутнього і віддали за цю мрію найдорожче – власне життя. До слова запросили голову Ставищенської райдержадміністрації Віталія Волошкевича.
Дійсно, два роки тому назад в країні відбулися дуже складні і трагічні історичні моменти, коли вісімнадцятого двадцятого лютого на Майдані Незалежності мирну акцію, яку очолили така молодь, яка сьогодні присутня, і різні категорії населення українського, було розігнато і була застосована зброя, відповідно до чого були загинуті люди. Згодом історики і політики назвали цих людей Небесною Сотнею. І сьогодні дні, які ми вшановуємо їх, і всіх тих, хто загинув після цих буремних подій. Я вам зичу всім Життя кращого, розуму, гарної світлої думки і гарних позитивних оцінок, які ви вивчаєте і надбаєте у школі і в майбутніх навчальних закладах. Всього всім найкращого і пам'яті тій Небесній Сотні, яка загинула заради того, щоб ми мали право і шанс на краще життя. Давайте цінувати майбутнє життя. Слава Україні!
Подвиг Небесної Сотні дійсно є мужнім і патріотичним. Вони подали нам приклад того, що треба боротися за незалежність і волю. Були очевидцями подій на Майдані і безпосередніми учасниками Революції Гідності нині депутат районної ради сьомого скликання Юрій Деркач, громадський діяч Андрій Карімов та житель Бесідки Петро Степанович Шпак.
Боротьба продовжиться за нашу незалежність. І я бажаю вам, дорогі мої хлопці і дівчата, вчити українську мову, вчити правдиву історію, бо в свій час вона в нас була перекручена. Нам все казали про те, що ми е, якісь е, мало, малороси, що ми нібито другосортні. Ну ми є одна з самих древніх націй. Від нас пішла цивілізація. Ви це повинні знати, ви повинні гордитися. Ви повинні знати, що коли ви будете розмовляти чисто українською мовою, то це буде вишукано, це буде гарно, це буде красиво. Вас будуть любити, вас будуть шанувати. Ви повинні цим гордитися. Слава Україні!
Я надіюсь, що все, що ми робили, робимо зараз, це для майбутніх поколінь, для вас. І я дуже сильно хочу, щоб ви назавжди запам'ятали всі ці події, назавжди запам'ятали тих людей, які загинули за незалежність нашої держави. І передавали це все із уст в уста своїм дітям, внукам, правнукам. Ну, щоб наша держава була міцною, міцною, економічно сильною, незалежною, європейською.
Є такі люди, що хотять, хотять і хотять боротися, і намагаються, і, а, і будуть боротися. Це мене радувало. А, страху не було, я скажу правду, тому що я усвідомлював. А, а що я пішов туди, ну, воно гени, гени.
На завершення ведуча заходу пам'яті Лариса Пацеля прочитала віршовані рядки про героїв Небесної Сотні, а працівники районного будинку культури виконали пісню, присвячену загиблим. Юрій Деркач подарував бібліотеці дві книги Ірини Фаріон.
Небесна сотня – то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну.
Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати пригорни чоло високе в обранку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою та рясною. Прийду на світанні садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Після заходу учні Ставищенського навчально-виховного комплексу номер один оглянули фотовиставку під назвою «Я був з вами». Автором фоторобіт є Станіслав Черній.